Європа обговорює гарантії безпеки для України як ключ до миру. У Німеччині заявили, що країна готова брати участь у таких гарантіях, але без прямої участі саме своїх військових. Думки міністрів та депутатів Бундестагу розділилися. Хтось виступає за миротворців ООН, інші пропонують тиснути на Росію, зокрема конфіскувати її заморожені активи. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після переговорів у Вашингтоні назвав ці дні доленосними для України та Європи. Отже, що про це думає Європа, які гарантії безпеки готові надавати? Поговоримо далі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, зі мною на зв'язку. Доброго ранку, пане Геннадію.
Вітаю вас, доброго ранку.
Блумберг вже написав про те, що принаймні 10 країн точно готові надавати гарантії, готові надавати своїх військових. Про які країни конкретно йде мова, ми поки не знаємо. І я думаю, що президент України про це казав, що поки що йдуть перемовини, хто, як і де може захищати нашу країну. Але загалом, якщо ми кажемо про військових на території нашої держави, до речі, першим про це почав говорити Еммануель Макрон. Сьогодні риторика трохи змінюється. Яка країна, на вашу думку, сьогодні найбільш готова підтримувати цю ідею?
Ну, справа в тому, що ми не можемо толком сформулювати, яку саме ідею, тому що останніми днями ми чули про те, що введення воєнних, власне, європейських може означати в тому числі, наприклад, патрулювання авіаційне над Західною Україною. Ми чули, що це може бути у формі інструкторів, ну і подібного роду інші варіанти. І ми жодного разу не чули, що хтось готовий відповідно виставляти свої збройні сили або їх підрозділи окремі на лінії розмежування. Тому тут дуже величезна палітра, власне, різних варіантів, і при тому, що саме по собі гарантування безпеки не завжди означає фізичну присутність. Як ви і говорили з вашим попереднім гостем, мова йде про, зокрема, письмові зобов'язання, які також можуть мати дуже різний зміст. І, власне, від формулювань дуже багато чого залежить, тому, власне, навіть формулювання, якщо буде воно відтворено з 5 статті Статуту НАТО, воно не завжди буде означати безпосередню участь іноземних збройних сил, власне, у майбутніх, якщо, не дай Бог, вони стаються, повторних воєнних діях. Тому ми будемо сьогодні знаходитися і продовжувати знаходитися у такому полі серйозної невизначеності. І, як сказав правильно президент Зеленський, гарантії не тільки мають мати зобов'язання воєнного характеру, вони мають мати ще й зобов'язання фінансового характеру, тому що так чи інакше найміцнішою гарантією безпеки для будь-якої держави є її власні збройні сили, ну, в нашому випадку сили оборони в цілому. А утримувати величезні контингенти, ну, до прикладу, там в Британії На сьогодні сухопутного власне воєнного персоналу разом з військовими, з інструкторами і всіми іншими менше ніж 100 тисяч людей. Ми, відповідно, будемо виходити із того, що нам навіть по завершенні воєнних дій буде необхідно не менше ніж 8 разів, а то і більше, власне, склад особовий. Цей особовий склад необхідно забезпечувати грошовим забезпеченням, його необхідно вдягати, годувати, ну і так далі. Тобто це величезні фінансові ресурси, на які сьогодні подекуди не вистачає і всіх, відповідно, податків, зборів, які ми збираємо на території України. Тому без довгострокового, тут дуже важливо також підкреслити це слово, фінансування, нам буде складно говорити про те, що ми будемо відчувати себе у безпеці на якийсь серйозний горизонт. Тому, підсумовуючи, можна говорити про те, що так чи інакше оцей документ він буде мати комплексний характер і не буде включати точно, принаймні на сьогодні немає підстав вважати інакше, Збройні сили по лінії зіткнення. А от далі йдуть такі нюанси, які сьогодні прогнозувати складно, тому що кожна з цих 10 держав, вона може сповідувати абсолютно різний підхід. Хтось хоче дати інструкторів, хтось хоче патрулювати повітря над Ужгородом, а хтось, можливо, хоче і чогось більшого. Тому давайте не будемо власне фантазувати за наших європейських друзів, давайте дозволимо їм висловитися письмово.
Так, абсолютно. І ще важливий фактор є ті умови, які сьогодні звучать від Путіна. Так, зрозуміло, що ми їх не сприймаємо серйозно, і ті, ну, абсолютно дивні запитання і прохання, і вимоги відмовитись від території для того, щоб припинити війну, і так далі, і так далі, і так далі. І один із цих пунктів – це те, що НАТО не має розширюватися, що представники країн НАТО не мають перебувати на території нашої держави і тому подібне. І коли ми після цього говоримо про гарантії безпеки і про те, що п'ята стаття може бути застосована, і країни дійсно реально вже розглядають цей механізм, що це означає? Чи можна це назвати викликом для Росії? І чи може потім Росія оголосити так само війну іншим країнам?
Ну, справа в тому, що, дивіться, якщо ми говоримо про гарантії безпеки і про імовірну присутність в будь-якій формі, то завжди всі, даючи відповідну новину, кажуть про те, що це після укладення мирної угоди. Мирна угода так чи інакше буде мати не менше, ніж дві сторони, відповідно, Україна і Російська Федерація як держава-агресор. Тому тут ми можемо сприймати думки Путіна, можемо не сприймати, але без його згоди мирної угоди не буде і не буде всього того, що, відповідно, ми мислимо далі.
З іншого боку, от підміняти тези типу членство в НАТО і п'ята стаття як альтернативний варіант без відповідно прийняття України в НАТО також не слід, тому що тут ми маємо ситуацію, яку вже десь проходили трошки. Навесні 22-го року в останній редакції того, що намагалися погодити в Стамбулі, відповідно формулювання щодо гарантій безпеки, воно було навіть сильніше, ніж відповідно в п'ятій статті статуту НАТО. Там не власне давалися альтернативи поведінки, тобто країна була гарант була зобов'язана вступити в воєнні дії у випадку повторного нападу. Тому так чи інакше, це сьогодні процес, ну, якщо хочете, торгів, тому що боротьба за текст мирної угоди, яка буде включати в тому числі параметри гарантій безпеки, це саме там буде викладатися, скоріш за все, ну або під мирну угоду будуть наздоганяти відповідно іншими двосторонніми документами країни наші союзники. І ці два процеси безумовно пов'язані. Один без іншого не буде, не може бути миру з нашої точки зору і мирної угоди без гарантій безпеки. І відповідно з точки зору росіян цієї мирної угоди також не може бути з цими гарантіями безпеки, якщо не буде існувати прийнятного для них відповідно варіанту, який буде там викладений. Тому уважно слід слухати не тільки європейських партнерів, а й, на жаль, відповідно державу-агресора.
І тим не менше, більше 5 годин тривала зустріч американського лідера з президентом нашої держави, європейськими лідерами. І от після цієї зустрічі Білий дім здебільшого задоволений цією, власне, зустрічю партнерів Зеленського з Трампом у Вашингтоні. Як пише Політіко, атмосфера була дружньою, а сама розмова продуктивною. Трамп навіть вперше чітко заявив про готовність підтримати Україну в питанні гарантій безпеки. Це може стати важливим кроком до мирних перемовин. У Білому домі кажуть, що це може бути шансом, але Путін складний гравець. Водночас між американською владою точаться суперечки. Чи варто давати ці гарантії? За словами журналістів, деякі впливові голоси в оточенні Трампа закликають не втягувати Америку у війну напряму. Тим часом Зеленський та Путін мають зустрітися якнайшвидше. Підготовку до зустрічі координуватимуть Венс, Рубіо та Віткофф. У Білому домі заявляють, що Росія та Україна повинні вести пряму дипломатію.
Віце-президент Венс, державний секретар Рубіо та спеціальний посланник Віткофф продовжать координувати свої дії з Росією та Україною, щоб зробити це якомога швидше. Дуже важливо пам'ятати, що до президента Трампа цьому кровопролиттю не було видно кінця. Тепер нарешті промайнуло світло в кінці тунелю, і ми побачили можливість для тривалого миру.
До речі, президент України сказав про те, що про територію будуть говорити виключно з президентом Путіним. Ну і це дуже важлива розмова, після чого можна очікувати на тристоронні зустрічі. Про це просить, власне, і Дональд Трамп. Чому саме така логіка вистроєна, пане Геннадію?
Ну, ще до перемовин на Алясці навіть і Рубіо, і, здається, навіть сам Трамп, Рубіо точно, вони говорили, що територіальне питання є найбільш складним. І в їх баченні так і є, <clears throat> тому що дійсно тут найбільше і юридичних, і політичних, і моральних, і яких завгодно інших пересторог. І, власне, це підтверджується, зокрема, і тим, що говорив Володимир Зеленський у Вашингтоні. Ми прямо не відкидаємо варіанти, відповідно, певні без визнання території укладення, без визнання юридичного втрати території укладення відповідної мирної угоди. Але сьогодні ці модальності уявляються незрозумілими. Ну і взагалі, от весь процес, який відбувається останніми днями, власне, він достатньо такий серйозно покритий туманом. Ми дуже мало знаємо або маємо на кожен момент, кожен аспект цих відносин певні там не менше там двох-трьох версій інтерпретацій. Тут чому так відбувається, є в мене дві версії. Перша версія така умовно позитивна, тому що коли серйозні перемовини вже наближаються до свого ендшпілю, до свого завершення, то краще, щоб якомога менше людей знало про їх деталі, тому що набагато складніше приймати рішення, коли навколо все кипить, бурлить і обговорюється. Тобто це може бути показником, що ми дійсно серйозно стоїмо на шляху до відповідного укладення мирної угоди. Друга версія менш позитивна, але також без особливого негативу, що це просто неповторний стиль 47-го президента Сполучених Штатів, що, власне, з його особою пов'язана така незвична стилістика, власне, перемовин і того, що відбувається навколо цього всього. Але з третьої сторони ми не можемо не визнати, що зустрічі настільки інтенсивні і настільки представницькі по питанням війни, яку Росія розв'язала на території України, ще не було ніколи. Тому ми, відповідно, як я думаю, більшість українських громадян, судячи з опитувань, з надією дивимося в майбутнє з точки зору можливої перспективи справедливого миру.
Ну от, до речі, цікаво, як Путін, ну ми не знаємо точно реакції, ми знаємо про те, що Дональд Трамп мав розмову з Путіним, так, між зустрічами з європейськими лідерами. Як ви думаєте, чи є можливість того, що Путін буде відтягувати ці перемовини, відтягувати цю зустріч з президентом Зеленським і таким чином намагатися виграти час для того, щоб або ще захопити українську територію, або, можливо, домовитися із іншими партнерами?
Так, я думаю, що такий варіант розвитку подій, він, мабуть, навіть базовий на сьогодні, тому що сьогодні ми бачимо, що не було заяв, які б з боку російської сторони, які б підтверджували твердий намір зустрічатися на найвищому рівні з Україною саме. Тому що, власне, да, були заяви Ушакова, який казав про те, що Росія готова підвищити рівень представництва своєї делегації, але це може означати, ну, багато чого, крім того, що буде особисто Володимир Путін як сторона перемовин. І у цьому зв'язку оці різні строки, типу там знову, як ми любимо в лапках, 2-3 тижні і подібного роду невизначеності, наприклад, з місцем проведення зустрічі, з предметом перемовин, достатньо суперечливі заяви з цього приводу. Вони дозволяють припускати, що принаймні одним із варіантів стратегії Росії є затягування часу і ескалація, зокрема, на полі бою і, відповідно, власне, позафронтових українських містах. Тому нам уважно потрібно ставитися до цього, як військовим, так і цивільним, в контексті, наприклад, уважного спостереження за повітряними тривогами і відповідних реакцій на них. Це лише процес, ми ще не приїхали до миру, ми лише, можливо, на шляху. Тобто надія є, але слід пам'ятати, що ми продовжуємо знаходитися, по суті, у стані війни.
Ну, ще одна тема. Україна та Молдова окремо виконали усі умови для відкриття першого кластеру у перемовинах про вступ до Європейського Союзу. Обидві країни готові до цього. Це заявили у Єврокомісії. Водночас зазначили, що остаточне рішення про відкриття переговорів залишаються за Радою ЄС. Ну і знаєте, коли відбуваються зустрічі такого рівня, як ми бачили у Вашингтоні, в Білому домі, є надія, що насправді ми стаємо ближчими до Європейського Союзу, якщо кажемо не про НАТО, а саме про ЄС. Наскільки ми сьогодні в цьому контексті, наскільки дійсно маємо зараз передумови того, що скоро це може статися, принаймні перші кроки?
Ну, перші кроки ми вже зробили і давно, причому, і ціннісно, символічно ми дійсно, ну, іноді видається, що більше Європа, ніж сама Європа. І це без особливого сарказму. Але треба пам'ятати нам всім, що Європейський Союз от в сьогоднішньому вигляді, з точки зору його основоположних документів, це союз економічний. І критерії вступу, крім верховенства права, ну і всього доброго і світлого, про що ми кажемо дуже часто в контексті реформ, це союз економічний, і там існують відповідні показники, зокрема там, дефіциту бюджету, інфляції, стійкості національної валюти і багато чого іще, що нам в умовах війни та в перші поствоєнні роки буде достатньо складно, якщо не неможливо досягти. Тому тут нам або необхідно робити українське економічне диво, на що ми також сподіваємося, зокрема за допомогою партнерів після завершення війни, Або в тому числі говорити з європейцями на тему уточнення критеріїв вступу саме в економічній частині. Тому сьогодні це процес. Щодо Молдови, ми переживали, що Молдову трошки запустять попереду у зв'язку з тим, що там скоро парламентські вибори і необхідно там підіграти, скажімо так, проєвропейським силам. Але наче цього не відбувається, і процес триває, але він не буде швидким, принаймні в тому нормативному світі, в якому ми на сьогодні знаходимося.
Так, ну і зокрема знаємо, що сьогодні більшість країн Європейського Союзу також збільшують свої оборонні бюджети, тому що всі готуються до можливої наступної чергової агресії Російської Федерації вже не проти України, а проти інших країн. Тому тут дійсно важелі впливу такі, і будемо стежити і за перемовинами, і за тим, що буде далі в Європейському Союзі. Дякую вам дуже. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був зі мною на прямому зв'язку. Ми